Привіт, друзі! В цьому влозі розповідаю про свої декретні будні. Це мій другий декрет, мені 36, я Марго, живу в Києві. Тут показую свої знахідки, пригоди, в принципі, як проходить мій кожен день, якісь господарчі знахідки демонструю. Чекаю ваших порад, звичайно, що цей блог в тому числі створений і для спілкування з новими людьми, яких, можливо, ще не знаю, але буде приємно познайомитись. Тут я в творчому пошуку викладаю відео зі свого побутування, господарювання, ходжу на каву, їжджу в офіс, тому що я не зовсім в декреті, я трішки працююча мама. Ну і чекаю вашої підписки, вашої підтримки. Підтримаймо україномовний YouTube. Для мене це не просто, але я дуже стараюся і також підтримую україномовних блогерів.
Нарешті я знайшла час доглянути свої фіалочки, тому що поки мене не було, вони всі посохли. Зараз ось почистила їм листочки, полила, витерла підвіконня, так що хай ростуть. І тут, поки пораюсь, паралельно дивлюсь про інтерв'ю Ярослави Гресь Раміні. Ну, що вам можу сказати? Неймовірна жінка. От ми завжди дивимось на якихось знаменитостей і думаємо, ну, це ж їм просто повезло, а це ж тому, що в неї чоловік такий, а це ж тому, що в неї таке походження, а це ж тому, що вона киянка, а це ж тому, а це ж тому. Насправді людина просто доклала неймовірних зусиль до того, щоб все це мати. Це раз, а по-друге, вилазила з таких перипетій, що нам і не снилося звичайним людям. Тому, звісно, так от ми завжди недооцінюємо особистості і кажуть, хочеш зрозуміти людину, взуй її взуття і пройди її шлях.
У мене супер дивний суп, але всім і собі кашу. Що ми робимо вечорами з малим? Ну, сьогодні ми смажимо млинці, можливо, будуть солоні, можливо, солодкі. Отже, роблю таку знову річ, як рагу. Щось таке схоже на рагу. Тут у мене гриби, цибуля, кабачки, баклажани, морква, картопля та помідор. Це все зараз я ставлю в піч випікатися. І частинку, яку я знаю, що зараз не з'їм, я ставлю в холодильник. В морозильник. Отак от заморожу в такому вигляді. І потім дістану і одразу запечу, коли буде потрібно. Така краса виходить.
Смачного! Він навчився їсти свої ноги і тепер постійно їх ловить. Це в нього як пульт управління. Те, що я подумала, що з такою кількістю різних таблів час уже завести собі таблетницю. Дівчата, хто знає, як допомогти фікусу, будь ласка, радьте. Тому що в нього настала осінь. У мене не було, його ніхто не поливав 2 тижні. І таке сталося. Осінь уже наступила. Ой, Боже, скинув листя. Я, звісно, тепер поливаю, але мені здається, от довго його оживляти тепер. Сьогодні цьому хлопцеві вже 5 місяців, і, здається, ми міняємо нашу люльку на прогулянкову коляску. Не віриться, що так швидко промайнув час. Оце все зараз зніму, хочу перестирати, щоб люлечка вже відпочивала в нас свіженька, і натомість поставлю прогулянковий варіант сюди. Дуже зручна була у нас ця штука. Я дивуюся з того, як швидко росте людина. Адже ще нещодавно, ще лише 5 місяців тому назад, малий сидів у мене в животі, і здавалося, що цей розвиток – це так довго, це так марудно, це спробуй, все це організуй. А зараз він уже намагається сидіти, ось уже майже сидить. Лізе до мене в тарілку руками, вже йому цікаво побачити, що таке помідор, <laughs> що таке виделка. От, особливо його цікавить клійонка на столі, це взагалі його улюблений фетиш, да? Ну от, власне, півгодинки позору. І я в центрі міста зі своєю новою сумочкою. Реально стало легше на цей раз пересуватися, тому що склала коляску, поклала на плече і чисто як дамську сумочку несла. Тоді в тебе з'являються дві вільні руки <laughs> для рюкзака та для маляти. А взагалі хочу сказати, що для дівчини в декреті виїзд в центр міста – це вже подорож. Це за довгий час таке перше літо, яке я провела не в Києві. Ну, мається на увазі без київських вуличок і цього настрою київських прогулянок будь-куди.
Складно повірити, але я дісталася до ботанічного саду. Взяла собі тістечко. Малий вже прокинувся. Чекаю колегу. Підпишу документи. Поки що насолоджуюсь кавою. Ви знаєте, років 4-5 я сюди приходила на обід з кавою, з якоюсь піроженкою. І зараз от я йшла, я зрозуміла, що Київ точно такий самий, плин часу точно такий самий, люди такі самі байдужі. І, в принципі, все плюс-мінус аналогічно. Тобто це літо воно би пройшло в трудових буднях, як будь-яке літо інше. І я б навіть, мабуть, нічого б такого цікавого чи окремого від звичних моїх трудоднів, нічого б такого не зробила. А от я до чого це веду, що в декреті відкривається якесь третє око, якесь інше дихання, якась паралель з життям. Ти ніби, як у Гаррі Поттері, зайшов у стіну і опинився в іншому житті. Тобто ти трошки інакше все це сприймаєш, бачиш, відчуваєш, і в тебе якісь інші сенси з'являються. Звичайно, що ну, є люди, які мріють про це, але там не можуть. Я довгий час теж так само була. Але от в плані того, якщо у когось є можливість, і хтось просто от боїться отак наважитись і змінити своє життя, то точно не варто, тому що ну, це інше проживання. А чи не цього ми хочемо, щоб відчувати себе живими і оновленими? Я думаю, що творці ботанічного саду дуже би пишалися тим, які величенькі дерева виросли і як гарно вони створили таку оазу посеред Києва. Тому що дійсно неймовірні дерева, неймовірної вже висоти. Обіцяла собі не казати це слово неймовірно, але все так неймовірно. Відверто кажучи, я дуже сумую за прогулянками по Києву, за ботанічними садами, за різними локаціями, де можна просто собі ходити, відкривати Київ заново. А це такий китайський місточок, китайський куточок в ботсаду, такий подарунок. Тут так цікаво, створені два постаменти Шевченкові, ось, і якомусь китайському поетові. Зараз почитаємо.
Ось дивіться, місячна ніч, Дуфу. Це, походу, Дуфу. Коли ж ми з дружиною разом побачимось, місяць уже не розділені темним шатром, як було це, і він нас осяє у парі, осушить ридання сліди. Ну, на любителя, скажімо так. Проїдемося місточком, подивимося. Дуфу, власне, ну, Шевченка представляти не потрібно.
Show me your true side.
І тут така гарна локація.
Time to call it quits. Guess it's done. No more back and forth like a pendulum. Let it sway, yeah. Let it sway, yeah. You hear me but don't listen. Our lips touch and kissing. That's why I've been distant. I asked for paper thin wishes. You tore them up that instant. That's where this story ended. Uh-huh. Fell in love at my own expense. You say my love can't pay your rent. I was barely broke, now I'm hungry rich. Can't be lovers, can't be friends. Oh, you so what you love, now you make me sick. In the sky, where I put you then, till you crash landing by my side. Show me your true side. Time to call it quits. Guess it's done. No more back and forth like a pendulum. Let it sway, yeah. Let it sway, yeah.
Ми прийшли спати, але хтось спати не збирається. А це небезпечно, бо я можу заснути раніше, ніж той, кому потрібно спадки, да? А якщо засну я, то <laughs> нічого не буде зроблено. Тому мені спати не можна. М? Ти розказав? Поки малий спить, хочу насолодитися цим серпневим вечором і до того ж відмітити з котиком його 5 місяців. А то все тренування та й тренування, треба колись і радість собі зробити.
Не знаю, як вам, а мені вже дуже відчувається, що закінчується літо, вже екватор серпня. Дуже стає шкода цих теплих днів. Хочеться вже і на пляж, хочеться вже і в подорож, і оновити гардероб, хоча навіщо, вже скоро осінь. І хочеться і список літератури з малим на літо перечитати весь, <laughs> ну хоча б кілька книг. Але от вже є таке відчуття підгорання, що потрібно швидше рухатись, щоб хоча б, ну, якусь насолоду, щоб вхопити від цього літа. Як, до речі, ваше літо проходить? Хоча б кілька коментарів було б дуже класно почитати. Пишіть.
Як Сосю дістати?
Я такого від себе не очікувала, то точно. Я пішла і відреставрувала свої окуляри, які були закинуті 24 роки. Тобто я була в 7 класі в 2000 році. І купила їх, назбиравши кошти від бабусь, яких вже давно немає на цьому світі. І от знайшла на дачі ці окуляри. Я знала, що вони там, але лежали собі без діла. І я їх відреставрувала. Ще пройде 25 років і буде вінтаж.
Як вам? А ви би пішли на такий крок? Для мене ця подія – це ніби спроба вдіти окуляри початку цього тисячоліття і подивитися на світ тими очима. Ну, хоча це, звісно, так не є, але така невеличка мрія цінувати своє, цінувати те, що тобі належало, не викидати речі, а зберігати якусь історію, якусь пам'ять, якусь... Ну, це дійсно історія вже в 24 роки, тому мені здається, що інколи слід робити такі вчинки. Промиваєте свою пральну машину лимонною кислотою? Я засипаю 100 грам, якраз в АТБ продаються такі пакетики, зараз вам покажу порожню пачечку таку. І 100 грам вистачає на одну таку заправку. Ставлю на 95 градусів. Хочу вам показати, який придбала гаджет для того, щоб трошки менше був розхід олії, але навіть не зовсім для цього. Більш для того, щоб у салат не перебавляти олії, тому що буває, чи рука дьорнулась і налив більше, ніж потрібно. І взагалі можна таким чином перебирати калорії і навіть цього не помічати. Тому я з такою метою купила оцю штуку, щоб робила з олії спрей. І отак от. До речі, дуже, дуже дрібно дійсно розпилює, прикольно. І на сковорідку класно, коли щось смажиш, і в салат.
I can't stop thinking about how we could be. Just can't stop running my mind in my sleep. The world I wanna take hold of puts weight on my shoulders. And I just want you to know that I'm gonna stay sober for you, for you.
Пакує.
I wanna stay sober for you.
For you, I wanna stay sober. For you, for you. I know you're feeling like I'm in my head all the time. 'Cause when you tell me about your day to day, I don't hear none. I'm busy thinking about how I'm gonna keep us going on.
Буде зараз у нас такий невеличкий перекус. Кава й диня. Незвичне поєднання. Як проходить наш прикорм? В принципі, ми з'їдаємо всю цю порцію, всю цю тарілочку каші. І, власне, каша йому, я так поняла, подобається. А щоб вона була смачніша, на воді вона зовсім ніяка, то я роблю її на суміші. І тоді вона солоденька і смачненька. А ми їмо супчик. Да, зайчику? Ми вже їмо його вдруге. Ми його зблендерили собі. Як мені подобається оце пюре, треба по всьому обличчю розмазати, щоб якась грамулька попала куди потрібно. Як я роблю пюре? Ну, це суп я називаю, це картоплина, цибулинка і морквинка. Нам бабуся привезла з дому, все домашнє, і грамочку масла додаю. З першою дитиною я якось того не розуміла, що ну, от, може випадково так от бац і все. І нема апетиту, зміна вподобань. Наприклад, був період, коли малий повністю перейшов на фруктові пюрешки. Було нам не до супчиків, але ж супчики це ж типу, ну, корисно, все домашнє там. І овочне, потрібно таке, овочеве. От. Ну і плюс, звісно, економніше, тому що оці пюрешки з магазину, вони там прикольні, там є будь-які взагалі різновиди. І гарбузи, і кабачки, і солодке, яке хочеш, але ну там, ну я не знаю, ціна кусається насправді. Я, звісно, бачу батьків, які прийшли отак, коробку загрузили, особливо татусі. <laughs> Ну, ми так не робимо, тут чисто, не знаю, сприймалося раніше, використовували як десерт. Так, купив там, або десь ідеш на двір надовго, або просто, якщо дитина не їсть нічого іншого, то можна вже застосувати такий крайній метод. Але так, щоб це робити основою харчування, ну ні.
Ну, от, все-таки більше до домашнього столу слід привчати. А взагалі мені так не віриться, коли ще тільки-тільки-тільки ми народилися, вже чекаємо зубчики, вже ми їмо супчики, прямо віршиком вийшло. І вже ми готуємось, хотіла сказати, до садочку. <laughs> Ні, бо вже молоко, от навіть я двоєчку вже купила від 6 до 12 місяців, але ну таке вже. Коли сильно голодний п'є, а так, то я бачу, що він не дуже ними насичується. Тому потрошку вже... Ой, як я це люблю. Потрошку вже будемо так урізноманітнювати. Мені ще педіатри радили, що можна фруктові пюрешки робити. Це там яблуко, персик, бананчик, щось таке. Варю малому супчик. Зараз буду його блендером перебивати і додам ще грамочку масла гхі. Вчора купила в розетці. Да, тут такий дракон зроблений. Родина драконів називається композиція, а зроблена з всякої ерунди. Я поближче покажу. Тут чого тільки нема. Даже корона. Яєчко. О, хочеш там сісти, я тебе сфотографую? У нас на часі розпаковка. Замовила на маудау ще, мабуть, тижнів 3 тому. Ми вже навіть виросли, поки ця каша доїхала. І вже не повірите, але оце молочко, яке від народження до 6 місяців, вже для нас не дуже актуально, тому що нам вже 6 місяців на носі, а я замовила ще 2 банки каші. Там просто ця каша подорожчала, і я замовила зі знижкою чуть-чуть. Уявляєте, з'їздила додому, приїжджаю, а вона вже на 200 гривень дорожча. Тут, звичайно, паперу більше, ніж мені потрібно. І дві невеличкі кави.
Like raindrops from the sunshine, like a low life with a good high.
Друзі мої, я вам дякую за перегляд цього відео.
When the far place don't work right,
Дуже прошу підписуватись, залишатись, ставити вподобайку і до нових зустрічей!
we lost our spark on a cold night. Yeah. Fell in love at my own expense.